Всім привіт! Сьогодні на огляді бездротові наушники Sea Pro від компанії Oforui, які вирізняються рядом цікавих функцій, серед яких активне шумозаглушення, режим прозорості, ігровий режим, підтримка аудіокодека L D A C, швидка зарядка та час роботи на одному заряді до десяти годин. Продаються внутрішньоканальні наушники у фірмовій коробці. В комплекті наушники та зарядний кейс, дві пари змінних амбушюр різного розміру, Type-C кабель живлення та інструкція користувача. Для замовлення наушники доступні в чорному, сірому та рожевому кольорах. Бездротові наушники знаходяться в невеликому глянцевому кейсі, який з часом, скоріш за все, вкриється дрібними царапинами та потертостями. Без них ніяк. На верхній кришці присутній логотип компанії та в невеликому заглибленні індикатор заряду кейсу. На зворотній стороні роз'єм живлення Type-C. Кейс доволі компактний і легкий та приємно лежить в руці. Кришка кейсу відкривається без зайвих зусиль за рахунок підпружиненого шарніру і надійно фіксується магнітами. На жаль, самі наушники цим похвалитись не можуть. Якщо легко потрусити кейс, то вони швидко вивалюються з посадочних місць. Майте це на увазі. Головна особливість таких наушників – їх форма. Силіконові амбушюри впритул прилягають до стінок вушного каналу, що дозволяє максимально ізолювати звук від навколишнього середовища, тим самим отримати додаткове шумозаглушення. На лицевій стороні корпусу присутній логотип компанії, на місці якого фактично знаходиться сенсорна панель керування, на ніжці лед індикатор, а з внутрішньої металеві контакти для підзарядки. Я нарахував три отвори під мікрофон, один основний, інші два для системи активного шумозаглушення. Звуковід овальної форми, амбушюри м'які та приємні на дотик. Завдяки швидкій підзарядці, всього за десять хвилин наушники здатні працювати до двох годин. Сам кейс від нуля до ста відсотків повністю заряджається приблизно за годину, і його заряду вистачає загалом на чотири додаткові підзарядки. Для першого підключення наушників до смартфону достатньо відкрити кришку кейсу, прибрати захисні стікери із зарядних контактів, тим самим активувати їх, вийняти правий наушник, увійти в меню Bluetooth та обрати відповідний пристрій зі списку. Щодо керування. Натиснувши один раз на правий або лівий наушник, play пауза, двічі на правий перемикає на наступний трек, на лівий – попередній, тричі по правому наушнику увімкнення-вимкнення ігрового режиму, лівий – виклик голосового помічника.
Game mode on. Game mode off.
Утримуючи сенсорну кнопку на три секунди, вмикається режим активного шумозаглушення, далі режим проникності.
A N C on. Transparency mode.
Натиснувши чотири рази, можна активувати режим підключення двох пристроїв, що дозволяє одночасно підключитися до декількох джерел, наприклад до смартфона і ноутбука, та легко перемикатися між ними.
High decoding on.
Під час дзвінка одноразове натискання приймає дзвінок, дворазове скидає вже розпочату розмову. Режим шумозаглушення тут реально присутній і він працює доволі непогано. Заглушує шум від навколишніх джерел добре. Гул потяга, шум в громадському транспорті стає менш чутним, тоді як режим проникності навпаки активує додаткові мікрофони для захоплення звуку навколо вас і спрямовує їх в динамік. А тепер про найголовніше – якість звуку. Рівень гучності достатній, гарно прослуховуються верхні та середні частоти. Музична сцена доволі широка, проте хотілося б більш об'ємного та насиченого звучання, як власне і рівня низьких частот. Низькочастотна складова більш яскраво виражена тільки на верхній межі гучності. Проте тривале прослуховування на максимальній гучності – це не завжди комфортно. Звісно ж, не потрібно їх порівнювати з преміальними наушниками, вартість яких в рази вища. Навушники цілком добре звучать за свою ціну і однозначно підійдуть для прослуховування подкастів інструментальної класичної музики. Щодо якості мікрофонів, то в принципі ніхто із співрозмовників не скаржився на якість зв'язку. Мікрофони дозволяють вільно розмовляти навіть в доволі шумному місці. Щоб ви могли оцінити це самі, я зробив відповідний тест.
Тест запису мікрофонів у кімнаті. Так працюють мікрофони практично у цілковитій тиші. А зараз тест запису на вулиці, ідучи попри дорогу, на якій час від часу проїжджають автомобілі.
Затримку звуку можна зменшити за рахунок ігрового режиму. Хоча в мене при перегляді відео відсутня затримка між аудіо і відеодоріжками. Можливо, це через те, що це iOS. Проте сюди ж можна і віднести недолік айфона. Це відсутність підтримки L D A C, роботу якого я так і не перевірив. Що стосується автономності, то в режимі прослуховування музики наушники працюють вісім годин на гучності сімдесят п'ять відсотків. Якщо задіяти режим активного шумозаглушення, то автономність становитиме близько шести годин. Підводячи підсумки, наушники Sea Pro – це хороший вибір для тих, хто шукає універсальні, зручні та автономні бездротові наушники. Вони мають непогане звучання, комфортне носіння та підійдуть для прослуховування музики як в офісі, так і в тренажерному залі. Друзі, сподіваюсь, відео було корисним і ти оціниш мої старання лайком. Тобі не важко, а мені приємно. Підписуйся на канал, активуй сірий дзвіночок, щоб не пропустити нові відеоогляди. Побачимось!